Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і десять населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждали шістнадцять людей, зокрема п'ятеро дітей. Загинули чотири людини. У місті Балаклія загинули два сімдесятирічні та п'ятдесятисемирічні чоловіки. Постраждали три тридцятичотирирічні, шістдесятиоднорічний, тридцятишестирічний, тридцятисемирічний чоловіки, сімдесятирічна жінка та дівчата дванадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти та сімнадцяти років. У місті Ізюм постраждала чотирнадцятирічна дівчинка. У селі Лютівка Золочівської громади постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. У селі Панютине Лозівської громади постраждала тридцятиоднорічна жінка. У селі Старовірівка Шевченківської громади постраждала п'ятдесятидворічна жінка. У селищі Великий Бурлук загинув сімдесятирічний чоловік. У селі Буряківка Великобурлуцької громади постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Ворог атакував двома Б П Л А Холодногірський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Дві ракети тип встановлюються, три каба, три фаба, п'ятнадцять Б П Л А типу «Герань-два», три Б П Л А типу «Молнія», два F P V-дрони, два Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено скління вікон багатоквартирного будинку та складську будівлю. У Богодухівському районі в селі Кадниця пошкоджено приватний будинок. В селі Лютівка приватний будинок, дві господарчі споруди та автомобіль. У Куп'янському районі в селі Старовірівка пошкоджено два приватні будинки, господарчі споруди та залізничну інфраструктуру. В селі Грушівка приватний будинок та господарчі споруди. В селищі Великий Бурлук тринадцять приватних домоволодінь, господарчі споруди. В Ізюмському районі в місті Ізюм пошкоджено електромережі. В місті Балаклія сім багатоквартирних будинків, десять автомобілів. У Харківському районі в селищі Слатине пошкоджено приватний будинок. У Лозівському районі в селі Лиманівка пошкоджено залізничну інфраструктуру. У Чугуївському районі в селі Шевченкове Перше пошкоджено приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто одну людину. Залишилися одинадцять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано дванадцять тисяч п'ятсот шістнадцять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять два оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння семи пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Лозівському, Ізюмському та Чугуївському районах області. Вночі у селищі Великий Бурлук Чугуївського району внаслідок атаки ворожих Б П Л А на території приватного сектору горіли житлові будинки та господарчі споруди на площі чотириста квадратних метрів. Загинув один чоловік та ще один постраждав. Внаслідок ракетного удару у місті Балаклія Ізюмського району виникли три пожежі на загальній площі шістдесят квадратних метрів. Горіли квартира в багатоповерхівці, прибудова до житлового будинку та легкові автомобілі. Загинуло три людини, постраждало тринадцять осіб, з них чотири дитини.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку вчора відбулося шість бойових зіткнень поблизу Вовчанська та у напрямках Дворічанського і Обухівки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося вісім атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Піщане, Куп'янськ, Голубівка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.